РД оці, да?
Да, РДшки. Взагалі одні зараз самих популярних моделей беруть. Якщо 24-ки, я завжди рекомендую, щоб брали РДшки.
Мені вже так не хочеться оці характеристики говорити, мені хочеться щось друге.
Бо вже їх всі знають, вже всі повивчали взагалі.
Да, про що тоді говорити? Я ж за це й думала, що який на цього українського виробника, що от навіть не по характеристиках, а просто...
Єдиний український виробник, який був тут у нас в Україні, тут ще Українська СРСР, то тут що то Антонов щось збирав, Луганський патронний завод. До речі, перші копійки почали там робити українські. А так зараз нічого не роблять. Якщо щось питають за 24-ки, я стараюся рекомендувати РДшки. Як одна з самих найкращих зараз 24-ок.
Що, робимо вже огляд всього ангару.
Тож я вже знімаю. Так що стоїмо.
Андрій, перестань, я не поздоровала. Так, зупини.
То вітайтесь. Дуже навіть гарний початок. Погнали.
Доброго дня, рада вас усіх вітати. З Днем вишиванки вас усіх. І сьогодні хочемо робити просто огляд.
Огляд на вишиванку.
Ні, не на вишиванку, а просто огляд того, що ми маємо в цьому ангарі. Правда, Андрій?
Та. От РДшки почали. Кажу, що якщо 24-ки, я зараз стараюся рекомендувати тільки РДшки.
З 24-ок. Ти так, він для тебе в пріоритеті, да?
Я прям дуже переконаний, що з ними не так. З ними не було проблем, їх стільки штук продали, їх продав більше 90 штук.
Андрій, це тут є примусова гідравліка, прийшли вони новенькі, да, получається, гарна дуже електрика така збоку, да, так змонтована.
Да, тут примусова гідравліка. Да, вже. Він взагалі дуже вдалий. От саме ця якась ще завоз, попередні були класні, а цей завоз прям дуже вдалий. З ними якось і паливна система якось налаштована так.
Андрій, мені здається, єдине, що їм не вистачає, це реверсу, правда?
Ну, зразу 1000 наліпне.
Ну, але,
Та не треба той реверс, якщо чесно. Він такий реверс, це така штука, як то прийти такий, а покажи, що то в тебе є прикольне. А в мене реверс є. А насправді.
Андрій, не принижуй трактори, які мають реверс, як для мене це дуже класна штука.
Реверс?
Не це, якби в РД прийшов би наступний трактор з реверсом, ми б його хвалили б, Андрій.
Ні, понятно, що хвалила, тільки зрозуміло, що він буде дорожчий. Просто от саме в цій ціновій категорії, яка була не закрита абсолютно, от 7 тисяч плюс-мінус.
Ага. Ага.
І не було нічого толкового.
Добре.
Тобто, або кентавр якийсь з електрикою, яка розвалиться, бо тоді ще вони були на ЖДМ-двигунах.
Угу.
Або якась джинма, яка взагалі не всралась нікому, і взагалі мертвий трактор пропащий, і Дніпро їх ще поназамовляло, як з переляку, що з ними робити, кому вони треба, непонятно.
Андрій, дійшли ми так, слідуючий у нас знов РД, дійшли, ми давно не писали джинму, вона в нас є, 24-ка, так, Андрій?
Непонятно. Да.
Ось, в наявності, між іншим, огляд, щось про неї ми забулися, треба робити огляд. В цьому році не отримували нових, ні, Джин, Андрій?
Так ми їх і не замовляли вже в Дніпра. Я і не хочу їх, навіть коли вони є, їх не хочу продавати.
Ну, не, ну, вони.
Андрій, у нас камера включена?
Включена.
І ти говориш на камеру, що ти не хочеш слухати джинми.
І я таке, ну, а як? Ну, я скрізь кажу, я джинму ніде, я ні в який топ джинму не включаю свій, якщо я десь щось знімаю. Сінтайчики оці зараз чогось.
Сінтаї зараз так беруть, Андрій, правда?
В них якесь відкрилось друге дихання. Через те, що коли він називався Сінтай, люди такі: "О, Сінтай, не знаю, непонятно.
Да.
Що то непонятно є". А взяли його, назвали Булатом і такі: "О, Булат, Булат, щось наше, щось наше". Так що я взагалі рекомендую оцим, що роблять якісь торгові марки, зареєструйте якогось там, не знаю, Перун, Дажбог, Лад, а Лада є.
Ага.
Ну, типу.
Ну, але, Андрій, повнопривідний, правильно, найдешевший, виходить, в своїй категорії.
В тому то й справа, що вони оці, їх зараз називають булатами, оці сінтаї.
Да.
Вони є і неповнопривідні, і є повнопривідні, і є вузько.
Цей саме цей, Андрій, саме цей.
Цей повнопривідний, та.
Мабуть, цей повнопривідний, так.
Вони є, я взагалі розказую, які є варіації. Вони є вузькоколійні, ширококолійні, посередині є ця коліса, є збоку коліса, є коліса там, де понижена, повишена, оце пам'ятаєте, таке один важіль на все.
Угу. Так.
І такі є.
Але ціна, Андрій.
Ну, дешевий, ну самий такий низ Китаю рахується. Він зараз якби вже вони такі ліпші стали, і збірка покращилася, вже такі мости почали редукторні робити. Ну, але ну, це щось теж, воно мені таке, вже якщо.
Андрій, привіт.
Добрий день. Давай приходь.
Приєднуйся.
Ти, бляха, так став, як то до тебе, знаєш, як то до батька зайшли в гараж, а ти, типу, прийшов такий: "Що ви ходите мені тут? Уходьте мені".
Я зараз розбираю справу.
Все, давай, підходь сюди. Чи ні?
Не, не відволікай.
То вже Андрій. Люблю Андрія.
Значить так.
Взагалі, якби не Андрій, я б на роботу не ходив би.
Далі в нас іде кентавр, кентавр сороківка, гарний трактор.
Ну, чим кентавр сороківка? От кентавр сороківка, от добре. От єдина сама дешева сороківка.
Так.
От всі його плюси на цьому кінчаються.
Андрій, база сороківки, не 24, правильно?
24-ки.
Ні.
Да.
От подивись, Андрій, от стоїть збоку от, 24, да, навіть кентавр.
Ну, во 24-ки стоять, во.
Ну, подивись, ну є різниця?
Ну во. Тож во.
Ну, порівняй навіть з цим самим Сінтаєм.
Ні-ні-ні, во з кентавром рівняйте.
А де ти покажеш?
Во кентавр 24-ка. Та сама база. Во сороківка. Во 24-ка. Та сама база.
А, ти маєш на увазі кентавр до кентавра. А я дивлюся, що от порівняй ось 24-ку Сінтая, покажи кентавра.
Ну, ми зараз яблуко з баклажаном порівнюємо. Ні, треба, типу, яблуко з яблуками.
База 24-ки кентаврівська.
Оце одна їхня база, так само вони сороківки ставлять з кабінами.
Угу.
Непоганий варіантик насправді. Мені нравки.
Ну, тако, як сороковка, взагалі люкс. Отако, якщо
Ти якби 50-ку ти б не брав, бо тобі б достатньо було б 40-ки, так?
24 мені хватало би.
А, взагалі 24 кентавра.
Ну, єдине, що тут дуже класно, от зараз отут оце стоїть СДшка, це з дводисковим щепленням. І дуже гарно тут робить двигун. Тут КМ490 стоїть, він зараз робить, якось паливну систему налаштовують, він робить як годинник, як часики. Тік, так.
Так, знову у нас іде Сентай, знову була, да.
Сінтай була.
Так, сороківка кентавру, якось у нас так далі в шахматному порядку, знов кентавр, тільки вже 50-ка. Ну, тут вже 50-ка більша, подивися, тут стоїть сороківка, 50-ка, вищі колеса, видно вже передні, задні, база більша.
Та велика, якийсь був один період, що ці кентаври 50-ки якось дуже брали, якось кинулись на них, а потім щось притихло. Вони такі дуже специфічний трактор, як я зрозумів.
Великий цей, ну як ми його називали, народний, да? Так люди його полюбляють.
Ні, 50-ка він от не народний, він такий на любителя.
На любителя?
Такий, да, на гурмана.
Бачиш? Ну, ти мені говорив, що той, хто любить, не лінується позаглядати, попідкручувати, там, попідтягувати це все, то це для них кентавр саме те.
Да. Еть прикрутіть.
Дякую. Так, Джинма, знову у нас тут Джинма є, 24-ка. Так, 50-ка, ні, 40-ка ДТЗ.
Да.
40-ка ДТЗ, без кабіни.
Отож, один з самих вдалих тракторів, ну, якщо чесно.
Подобається тобі?
Да, сороківка ДТЗ дуже вдалий трактор. 35-ка ні, 24-ка непоганий трактор, але трошки ціною він. А от сороковка, от ціна якість прям топ. Двигун, вага, от прям сороківка, сороківка. Оце самий недооцінений трактор.
Недооцінений, я що? Ти за що?
Да.
А, Донфенг, 40-ка. Чому він недооцінений? Мені здається, це топ-продаж.
G2 топ-продаж, це ДХЛ.
А це без реверсу, так?
Да, це без реверсу, там коліса посередині, але, як на мене, дуже недооцінений. Того, що база тут прям пісня, сказка, ех, вперед ухнем.
Ага.
Але що то, не знаю, що тут хочуть з реверсом, тим докладають. Хоча цей трактор мені, він такий недооцінений, як то андердог.
Ну, Андрій, ну бачиш, дійсно, от куліса посередині. Ну, такий, якщо вже є вибір сороківка з реверсом і з коробкою передач, яка збоку, то, звичайно, люди вибирають собі комфортнішу працю.
Люди зараз якось, мені якось не подобається, що зараз люди не шукають хороший трактор. Зараз шукають люди просто чим побільше плюшок, щоб в ньому було. От як зараз, як знаєте, як вибирають телефони. Android, Super, Max, Ultra, там, Пупер, 150 мегапікселей, терабайт на кілометр. Оце от стараються такої фігні набрати. Хоча насправді це
Андрій, ну в тебе теж ж не кнопочний телефон, аби дзвонити, правда?
Да.
А якщо ми можемо там робити відео, фото, користуватися соцмережами, правда, ми на кнопочному цього не зробимо телефоні. Навіть якщо він добре дзвонить і зарядка в нього тримає більше тижня і не треба заряджати, правда?
У мене раз був кнопочний телефон, більше місяця тримав, я ж зарядку загубив.
Я про це й говорю. Так само і трактор, якщо є якісь такі покращення, ти можеш працювати на ньому з більшим комфортом, то чому б ні?
Так в чому комфорт?
<laughs> Куліса не посередині.
Що?
<laughs> Реверсу немає.
А те, що ти на ньому їздиш 99,9% часу на полі на першій передачі.
Ясно. Я не буду з тобою спорити, я просто відстоюю, як кажуть, розвиток прогресу, розвиток технологій, знаєш?
Ні, він мусить бути. Просто я кажу зараз про людей, що.
Так, дивіться, ми пройшли там Джинма, знову в нас тут Донфен, але 24-ка, ось вже G2 з реверсом.
Во за Дойцика щось скажіть.
Ні, ну я Донфен тобі показую. Покажи.
Та його вже всі бачили 150 разів.
Да, коробка передач тут збоку. От, Дойц.
Не.
Дойц, так, ну, улюбленець нас.
Мій. Мій.
<laughs> Я думаю, не лише й
Саме цього не продаю. Він мені так.
<laughs>
Антон.
50-ка, гарний трактор, хороший трактор. Є вони в нас в наявності, ви знаєте, ми їх привезли цьогорічні, нові. Ну, нові, то я так розумію, вони з такими цими дугами безпеки, так, Андрій?
Да. Тож я кажу, саме цього Антона не продаємо.
Ось так. А цей ще минулорічний.
Антон. Тоха.
<laughs> Так, далі. Тут Кентавр 40, а тут пройду і скажу вам. ДТЗ 24, Донфен 24, знову ж такий самий, як ми говорили, без реверсу, а DHX. 40-ка ДТЗ без кабіни. Ну тут кабіна, давай прокоментуємо цей. На 24-ці ДТЗ, українська кабіна, гарна кабіна, ось так вона виглядає.
Українська кабіна.
Можемо вам нагадати. Так, Андрій, що там ззаді, позаду тебе? 24-ки.
Ззаді мене Донфенгі, ті самі Оріони, так само Донфенгі і знов сороковка. Тобто це якраз дублюється два ряди.
Угу.
Так що можете робити, подитожить все.
Так, тут що? Тут у нас знову ж таки кентавр 40-ка з кабіною. Далі Донфенг з кабіною 24-ка G.
От ви купили по Донфенг з кабіною оцей 24-ку G2?
Що? Відкрити?
Ні, купили б взагалі його?
А чому б ні? Звичайно, купила.
А на що?
Якби мені треба було працювати на землі.
Тож є класні кабіни українські.
А, ти маєш на увазі, чи такий вибрала б, чи таку кабіну вибрала б, чи українську кабіну я вибрала? І різниця в $1000, по-моєму.
В 2,5.
2,5 тисячі доларів між двома кабінами.
Уявляєте? І ця базова кабіна, їхня донфенговська, там тільки лампочка.
Бачиш?
Так що давайте це обговоримо.
Давай це, ти хочеш зараз обговорити, що б я казала?
Естественно. А що робить?
Знаєш, я, в принципі, відношуся до тих людей, які люблять заводське, брендоване, да, от, щоб воно все було зроблено на заводі, щоб воно так було от лято, да, от, все правильно.
Я таких людей називаю NPC, коли всі хочуть.
Але в цьому випадку я дуже багато бачила наші кабіни, як вони встановлюються, як вони виглядають. І якщо взяти от саме на цьому тракторі на Донфензі і на ДТЗ,
Ага.
я думаю, я різниці не бачу. Чому переплачувати 2,5 тисячі доларів? Якщо
Мені наша навіть ліпша. Я в себе ціле відео зняв.
на 2,5 тисячі доларів ми ще скільки б навісного б наклали, правда?
Все, що треба до 24-ки.
Все, що треба.
Все, абсолютно.
Я так думаю. Ну, але хоча кажу, хоча хто такі гурмани, такі як я, <laughs> знаєш, яким хочеться, от в мене заводська кабіна, ось вона.
А де індивідуальність?
А де...
Де прояв себе?
Ну, бачиш, що кожен проявляється, це таке особисте дуже, кожен проявляється по-своєму, Андрій.
Або індивідуально, або ні.
Або індивідуально, або ні.
Ну, по-своєму.
Так, тут, та, у нас тут ще є Джинма з кабіною. Андрій навіть до неї навіть не хоче підходити.
Так це сороковка, вона там навічно.
<laughs> Андрій, ми продаємо трактори, чи ми їх, кажуть, залишаємо собі?
Ні, ми трактори продаємо, а джинма ця тут при чому?
Так, ДТЗ сороківка чорного кольору, кабіна велика, гарна. Ну, тут буду хвалити, я все рівно буду хвалити заводські кабіни. Так, сороківка ДТЗ.
Ні, є хороші заводські кабіни, при чому тут?
Подивися, подивись. Ні, ну я маю на увазі, тут знов ДТЗ, там була ДТЗ і тут ДТЗ. А ось новий Дойц, цьогорічний, ось ця дуга йде безпеки позаду. Що ще в ньому нового появилося в цьому Дойці?
Глушиться з ключа.
А, да, що немає окремо заглушилки. Ну, бачиш, знайшли в чому вдосконалити. Ніколи немає, кажуть, рамок для вдосконалення, правда? Можна щось знайти. Ловол. Гарний трактор, гарна кабіна. Цей буде з кондиціонером чи без? Це у нас 50.
Якщо Б, то з кондиціонером.
Який?
Якщо Б в кінці, то з кондиціонером.
Б, так, 504 є. Так, цей з кондиціонером. Ну, гарна, ви його писали, дуже, дуже гарний трактор, кабіна суперова, все, що треба, все в ньому є.
Отут кабіна шикарна. Ні, кабіна там шикарна, якщо чесно.
Шикарно, так, шикарно.
Там просто.
Так, далі у нас іде знову Донфен.
24, G2, з кабіною заводською. Ось, подивіться, бачите, вона така фігурова, хвиляста зверху.
Та-дам.
Трошки таке овальне скло.
Вона мені, взагалі, ця кабіна, це таке позорище, якщо чесно.
Андрій. Андрій, так, далі у нас Ловол 504 Б, це теж 50 кінських сил. І теж, виходить, з кондиціонером, так, він був виходить?
З кондиціонером.
Ось він є в наявності. Ну, я думаю,
Ну, бачите, який кондиціонер.
класні трактори. Класні трактори. Добре, що вони в нас є. Я думаю, що хтось на них збирає гроші. <laughs> Правда?
Хотілося б, щоб зарплати купляли люди. Ну так получив зарплату, та й купив. Міг собі дозволити. Кожен другого.
Так, Кентавр 50, без кабіни є, джинми знов у нас тут 24. А джин 40-ок щось я не бачу. Оце єдиний з кабіною у нас джинма 40-ка, чи є без кабіни 40-ки джинми?
Є без кабіни.
Є, да? Бо ми так пройшлися, джинми всі були 24-ки, єдина...
Ну, ми, слава Богу, вже і всі продали.
Хлопці працюють. Получається, що джин без кабіни немає 40-ки, да? Немає.
Ні, в природі є, тут нема.
Шифенги, ось у нас є ремінні тракторці, теж ними цікавляться, теж є любителі, правда?
Беруть, беруть.
Так що... Ну, да.
Так що є любителі.
Ловол. Ну, Ловол, я його писала, на нього і там була знижка, акція, він так і є в нас досі. Цікавтеся, приїжджайте і...
Того, що все одно на нього дорога ціна. В ньому нічого нема. От просто от саме базова комплектація. Ні, ну я кажу, яке. Він просто хороший трактор. Але він не є такий трактор, за який можна переплачувати прямо такі гроші, які він вартує.
Андрій, ти тільки що говорив про Донфен, що недооцінений, бо в ньому все простота, але ціна в ньому є, і ти говориш, що недооцінений.
Того, що той вартує своїх грошей.
Тепер ти про Ловол говориш, що в нього дорога ціна, в нього...
Того, що цей своїх грошей не вартує, той вартує.
Ага, Донфен. Ну, але там, виходить, ми той Донфен дивилися, по-моєму, який? 40-ка була чи 24-ка?
Той був 40-ка ДХЛ.
40-ка, це 24-ка.
А це 24-ка. 24-ка трошки задороговата.
Да?
Ловол.
<laughs> Ну, добре. Не буду спорити. Так, 40-ка Кентаври, знову Кентавр тільки в чорному кольорі і з дводисковим щепленням 24-ка.
Це з дводисковим щепленням.
24-ка Кентаври в синьому, G2 40-ка Донфен з реверсом. Так, це в нас знов Донфен, так, Андрій? Да, знов G2.
Позаду ДТЗ чорненький.
Я роблю ставку на те, що беруть. Донфенги беруть, значить, їх має бути з вибором, щоб людина прийшла, сіла і вибрала з скількох хотіла.
Угу. Так, ну, в принципі.
В принципі, що?
Японський у нас один стоїть.
Джапанеса.
Да. Японський стоїть і кентавр.
Острів Япан.
Ось такий наш сьогоднішній огляд. Ось так ми сьогодні зробили таке вам відео. Такий продемонстрували те, що маємо в наявності. Ну, це, звичайно, наш перший ангар, да? Ще є інший ангар. Але думаю, що
Та привітайте людей.
з Днем вишиванки.
Ну, звісно.
Ну, я вітаю, я на початку відео вітала, я вас...
Та ще раз привітайте, побажайте, що трактори?
<laughs>
Господи, є, подзвонять, побачать, розпитають. Привітайте, щось побажайте.
Українці, вітаємо! Вітаю вас, вітаю себе, вітаю усіх нас з таким гарним днем, з днем нашої, можна сказати, культури, знаєте, тим, що ми пишаємося, тим, що ми є такі, і тим, що сьогодні такий день, де ми демонструємо, хто ми є, нашу ідентифікацію, свою ідентичність.
Свою ідентичність, та.
Надіюся, ця вишиванка кожного з нас, як кажуть, нам додасть і здоров'я, і мудрості, і принесе мир та перемогу.
Вишиванка – це така штука, до речі.
Да.
Десь як за кордоном йдеш і когось бачиш в вишиванці, якась така радість, якась така просто.
Правда?
Так що носіть вишиванки. Нехай не зважайте на те, що там хтось там за кордоном каже, там, о, там повтікали.
Правда.
Носіть за кордоном вишиванки, то завжди гріє душу.
І за кордон.
Того, що країна там, де люди, насправді.
Ой, гарне побажання, Андрій. Да. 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 Бачите, яке гарне побажання Андрій сказав. Справді, дуже, дуже глибоко, дуже гарно, молодець.
Того, що... Да. Дякую, дякую.
<laughs>
Дякую.
Дякую вам за увагу. Дивіться нас, підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть. До побачення!
До побачення.